Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Сьогоднішнє відео записую на Sony A37 у поєднанні із об'єктивом AF50 Macro від Minolta. Діафрагма максимально відкрита 2,8, тобто на кропі 50 мм дає приблизно 80 плюс-мінус міліметрів, і тому мені прийшлося цю камеру віднести від себе приблизно на 2,5-3 метри, щоб ви отримали ось таку картинку. А звук записую на ось цю систему Ulanzi am-18, причому сьогодні я взяв обидва мікрофони, обидва поставив шумодави на обидва мікрофони, режим стерео, так що ви сьогодні будете слухати моє відео у режимі стерео. Ось один мікрофон, ось мій другий мікрофон. І про що сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео буде присвячене програмі Blackmagic Camera. Я знаю, що багато людей мають смартфони, і це вже не секрет, що на смартфони знімається багато відео. І от деяких власників смартфонів, як от мене, я маю зараз iPhone 12 Pro, засмучує стандартна програма з цього iPhone. Вона є недосконала, так як все в основному робиться в автоматичних режимах, а для мене цього мало, я хочу контролювати ситуацію. І тому я закачав на цей смартфон програму Blackmagic Camera. До цього у мене був iPhone 11 Pro, і там я користувався програмою ProMovie. Вона платна, коштує $4, однак на той час, коли була програма ProMovie, програми Blackmagic Camera просто не існувало ще. Тому я обрав був ProMovie і користувався тією програмою. Однак зараз ви можете сміливо закачати Blackmagic Camera, тому що вона безкоштовна. До того ж, Blackmagic Camera доступна як для айфонів, так і для Android пристроїв. І от ми всі знаємо, що основні камери найкращі в любого телефона, ну або смартфона, як правильно назвати, чи то iPhone, чи то Android телефон, все одно найкращі камери постійно знаходяться у блоці основному, а не фронтальна камера. І не раз ви знімали відео, проте потім, коли переглядали його, бачили, що ви потрапляли не зовсім в те місце, де ви хотіли б. Тобто погано, що ось на звороті телефонів немає ще одної камери, хоча багато останніх телефонів вже позиціонуються як камерафони, як повноцінний гаджет для запису відео. Проте тут, на жаль, так і немає хоча б маленького екранчика, наприклад, хоча б такого, як у екшн-камерах від DJI, чи GoPro, чи Insta360.
Проте поки що цього немає. І це заважає, зокрема мені заважає знімати відео з першого дублю. Я знімаю з кількох дублів, виставляю камеру, відходжу, знімаю коротке пробне відео, потім переглядаю, якщо все нормально, тоді вже знімаю повноцінне відео. Однак я все одно не контролюю ситуацію і, можливо, таке, що там десь пересвіт чи недосвіт, чи ще якісь нюанси, і я можу впусту говорити в камеру, а вона, припустимо, зупинила записувати. І от розробники Blackmagic Camera розробили такий пунктик, де ви можете свій запис контролювати іншим пристроєм, скажімо так. І от у мене iPhone 12 Pro. І я подумав, а чому б собі не придбати гаджет, який буде контролювати ситуацію, я буду бачити на власний дисплей, що ж записує мій iPhone 12 Pro. Для цього я зайшов спершу на YouTube, потім ще на запити через Google. І от я знайшов інформацію, що для того, аби контролювати, тобто мати додатковий монітор, мені потрібно, щоб iPhone, пристрій, тобто це може бути iPad або, власне, iPhone телефон, має мати версію не пізніше, ніж 17 від iOS. Тобто від 17 і вище, і все у вас буде класно. Я задався питанням, почав шукати. Спочатку я звернув увагу на телефони, проте телефон все-таки маленький. І я вирішив звернути увагу на iPad. Подивився, який iPad мінімально може мати 17 версію, і ним виявився ось, власне, iPad 6 генерації, також iPad 7 генерації. Зупинився на 6 генерації, так як конкретно цей пристрій був у класному стані, і до того ж має 128 ГБ на своєму борту, що дуже круто, так як я планував. Окрім того, що буду контролювати запис з свого iPhone 12 Pro, перетворити його у гаджет, на який буду заганяти з iPhone 12 Pro відео, і тут в програмі CapCut чи якійсь іншій програмі буду ці відео обробляти, і тоді можу напряму закидати відразу в YouTube чи на TikTok. Що ж, цей гаджет я придбав, ось він в мене в руках. Паралельно, поки він йшов, я на AliExpress заказав кожух, тобто захисний кожух, так як сам ось цей iPad дуже слизький, особливо задня частина його, вона повністю металева і вона занадто слизька. І от я замовив такий кожух, він ідеально сідає, він ідеально підходить для цього iPad. Ось так виглядає. Виглядає класно.
І замовив ще захисне скло. Проте одне скло не йшло в комплекті, в комплекті мені прислали мінімально два скла, тому що зараз на AliExpress мінімальна сума заказу 200 гривень. Якщо менше, то замовлення додатково оплачується. Тому я замовив два оцих скла. Це мені обійшлося в трошки більше, ніж 200 гривень. І це скло теж ідеально підходить для мого ось цього гаджета. Воно точно повторює силует ось цього iPad 6 генерації. Цей iPad іде 2019 модельного року. І що класно, що його залишок батареї становить 95%. Це дуже круто, тому що більшість гаджетів вже зношені. І до того ж цей гаджет працює без всіляких костилів. Тобто є багато цих iPadів, де за допомогою спеціальних програм зроблено переналаштування під наші умови. Однак, якщо ви, припустимо, захочете переустановити з комп'ютера, все збивається і iPad такий блокується. Або є ще інші варіанти, коли цей iPad працювати повноцінно не буде. Конкретно мій iPad працює без проблем, тому що він не ламаний, він офіційний і все з ним в порядку. Окрім одного. Значить, тут iOS 17.7. Ніби все нормально. Я зрадів, коли цей iPad прийшов до мене, перевірив його на пошті візуально, все якби класно було. І от я вирішив взяти і записати на нього ось цю програму Blackmagic Camera. І тут я стикнувся із проблемою. Спитаєте, з якою? Адже версія 17 iOS, а тут 17.7, ніби все в порядку, все мало би працювати. Однак ніхто, жоден поки що блогер у своєму відео, і навіть зараз останнє відео, хто пише про Blackmagic камеру і поєднання, ніхто не роз'ясняє головного, що окрім того, що ваш гаджет, на якому ви хочете переглядати те, що ви знімаєте на основний гаджет, має мати не лише версію iOS 17 і вище, а й має бути певного виробництва, тобто він має ще мати конкретне залізо. І от, на жаль, iPad 6, 7 залізо для програми Blackmagic не підходить. І це я зрозумів і побачив лише тоді, коли я захотів встановити цей Blackmagic Camera. Коли я зайшов на програму Blackmagic Camera встановити, мені видали інформацію, що ось цей iPad не підходить для програми, Тому що мінімально, що потрібно для цієї програми, окрім iOS 17, і ще ось такі варіанти. Значить, якщо ви розглядаєте iPad, то мінімально це має бути iPad 5 mini, якщо із цієї лінійки, то iPad 8 генерації, якщо із лінійки Air, це має бути iPad Air 3, і якщо розглядаєте Pro версію, то це має бути iPad Pro 2 мінімально. Лише тоді у вас програма Blackmagic Camera встановиться, і лише тоді ви зможете зробити ось цей спаринг. Тобто ця програма Blackmagic Camera має бути встановлена і на головний пристрій, і на той пристрій, з якого ви хочете дивитися, як і що ви знімаєте. Тому що коли ви спарите ці два пристрої, то із пристрою, на яким ви будете переглядати, що ви знімаєте і як знімаєте, ви ще можете контролювати ситуацію і змінювати якісь параметри. І от залізо конкретно iPad 6 не підходить. Ось з таким обломом я зустрівся. І тепер в мене один єдиний вихід – продавати ось цей гаджет і потім підшуковувати iPad, як я вже сказав, 5 mini, або iPad 8 генерації, або iPad Air 3, це мінімальні значення, ну і вищі можна вже краще, або iPad Pro 2. Проте ціни там вже кусючі, як на мене. Тому я став перед дилемою. До речі, якщо ви хочете контролювати свій основний телефон з лінійки iPhone мінімально можливими допустимими телефонами, то це має бути телефон серії XR або XS. Все, що нижче, теж не буде працювати, так як програма Blackmagic на такі гаджети встановлюватись не буде. Тобто із телефонів мінімально, що ви можете купити, це XR або XS. Оці телефони поки що підтримують камеру, ось цю програму Blackmagic Camera. Ось така ситуація. Про сам додаток я розповім в одному із наступних відео. А поки що готую цей пристрій до продажу. До речі, кого цікавить ось цей захисний бампер, чи ось ці захисне скло. Захисне скло, до речі, підходить на 5 і 6 версію. То під цим відео я, звичайно ж, зроблю посилання, де я придбавав ось ці аксесуари, і також буде посилання, де я придбав, власне, ось цю систему Wi-Fi Ulanzi am-18. До речі, хочу почути в коментах, верніше, прочитати в коментах, як вам звук із ось цієї Wi-Fi системи. До того ж, сьогодні перше відео, в якому я записую стереозвук. І хочу почути вашу думку, що ви думаєте, що краще записувати в стереозвуці чи записувати в монозвуці. Ось ці всі питання мене цікавлять. Дякую, що дивитесь мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь. Хто Не любить писати коменти, все одно пересилуйтесь і напишіть 2-3 слова, тому що це все підтримує канал, це все підтримує навіть це відео, яке я знімаю. І от конкретно це відео я б хотів, щоб побачило якнайбільше людей, тому що я думаю, що Blackmagic camera і ось цим варіантом, щоб контролювати основні камери, цікавився не лише я. До речі, Blackmagic camera також можна встановлювати на Android телефони, проте там теж є нюанси. Значить, Android має бути не менше 14-ї генерації, а стосовно ваших телефонів, вам теж треба знайти перелік, тому що з айфонами якби мені легше було, тому що це одна лінійка, а якщо взяти Android телефони, то там є дуже багато брендів, і от знаю точно, що самі останні точно Blackmagic camera підтримується, а от мінімально допустимі, цього, на жаль, я вам підсказати не можу. Такі нюанси. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал.